В ніч на 23 квітня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог здійснив масований удар БПЛА по Полтаві. Під ворожими атаками опинилася виключно цивільна інфраструктура міста. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. Один із дронів впав поблизу багатоповерхівки. Вибито шибки, пошкоджено фасад. Троє людей травмовані, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 67 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1210 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 944 тисячі військовослужбовців.
Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. Наша мобільна група працює на Запорізькому напрямку. Сьогодні поспілкуємося з танкістами 65-ї окремої механізованої бригади.
Багато залежить від механіка. От як він дасть газу, от так і ми їдемо. То, що я свою роботу роблю, я просто вбиваю цих підарасів.
Висуваємо машину так, щоб її мало було видко, крім ствола, і працює.
Ну,
Розкажіть трохи про напрямок, на якому ви воюєте.
Горіхово на Роботіному.
Останнім часом, декілька місяців, на інших напрямках бувало таке, що танкісти виїжджали навіть прямою наводкою працювали.
ми працювали теж прямою наводкою, не раз.
Ми кожного дня у нас одна машина стоїть на закритих позиціях, а дві машини стоять на прямий напрямок.
Я на Нестерянки виїжджали. Ми виїжджали просто на пряму наводку і працювали. 7 снарядів ми вистрілили, трошки ми збодрили цих хлопців. Я бачив, як розлітаються люди. Просто розлітаються. Для чого ти прийшов сюди? І хочеш мені щось хочеш розказати? Випадки такі були, що ми горіли.
Що тоді трапилось взагалі?
Ми, коротше, відробили роботу, ми зробили 4 вистріла. І потім, після четвертого вистріла, просто по нам, рівнесенько по нам, ну, почали вже працювати. Прилетіла арта, а 150,
А де саме прилетіло?
Перед машиною.
А, отак от.
Так.
прямо отак, дивіться. Ліва, блядь, сторона оце, ну, все отут.
Угу.
І все загорілося.
А мангал він був вкритий не тільки сіткою, напевно.
Плівкою чорною старалися ламати сирі гілки, прикривати, що А 3 дні постоять на сонці, вони висихають.
Ну так, да, воно висохло.
Люк не міг відкрити, бо був такий гарячий і купа було жару. То я заліз через башню, від командира я заліз до механіка, і машину вигнав.
Від командира. Да.
І
Скільки вам потрібно було проїхати в цьому палаючому танку?
Кілометрів 2, 3, 3, 3 кілометри.
десь три. Загнали в капонір машину, то такий наподобі капонір, як тут. Виліз з машини, і зразу перед машиною впав на коліна і почав виривати, віддихувати той сморід, той гуми, того всього. На мені була фріска, то так, як решето подиравлено, бо ось іскорки летіли, то горіло все. По голові, по шиї опіки були, руки. Не було часу рукавиці знайти, ми з Олександром гілки розкидали.
Так.
Ну, попеклися трохи.
Отак було.
Тут стоїть конвейер з боєприпасом.
І от тоді, коли ви їхали, до речі, воно все горіло. Слава Богу, що, напевно, БК не
От то я одно просив Бога, щоб не здетонували. Був у нас виїзд на штурм. Ми їхали, одна машина, танчик і два, ну, юпіки.
Юпіки.
Ну, і я так як наперед поїхав, лишилося мені доїхати так, ну, 2 метри і зробити поворот. Вже хлопці заслали заряд, снаряд у ствол, я лише мав повернути і мали стріляти. І тут ми підриваємося лівою стороною.
На ТМці?
Так, відриває передній мені каток.
Каток.
Це моя ласточка.
На 300 метрів.
170 кілограм каток, то 200 метрів відлетів від машини. Повірвало все, погнуло. Крило, зіп, це все так було зам'ято сюди до середини.
Угу.
Ну, я там отримав так,
Контузію.
контузію, що 20 хвилин я не приходив до себе. Вискочив я з машини, хлопці.
А.
І так, що вони побігли у окоп, а я пішов у напрямок рашистів.
Русні.
З правої сторони борт відірвало. А так нічого може бути. Шум сильно в вухах і все. Я, ну, пішов так пішов. Хлопці знову командири наводчик вибігли і мене повернули в окоп. Все ж таки ми переждали той обстріл, і посадка така 1700 метрів була, то ми тою посадкою верталися, куди ми заїжджали, ми попри посадку, а ми тою посадкою виходили вже. І нас рашистські дрони контролювали. То так приходить справа, зліва, 10-15 метрів за нами скиди падали.
Ну, вийшли ми вже так далеченько, там стояла піхотинська машина з піхоти, теж хлопці пішли по трьохсотих. Він нас підкинув до асфальту з цього поля, а там уже наші. Коли я підірвався, от тут є речаги, щоб керувати. Внизу тут, то я їх руками відірвав, метал. Коли ліву сторону підняло метр висоти, то я за речаги, якби був за речаги не тримався, я був би до БК хребет переломився. То обидва речаги звідти, звідти кріплення це обірвалося. Воно четверка метал, я його відірвав руками. В башні навідник з командиром, вони навіть не зрозуміли, що сі стало. Я в триплекс лише побачив такий спалахуючий вогонь, і я головою сперва вдарився допереду до триплекса, потім назад.
Розкажіть за нагороди, якими вас нагородили за вашу мужність.
Козацького хреста сам комбріг привіз до лікарні. А потім вже пройшов трошки час, я вже з лікарні вийшов, вернувся до побратимів. Тоді сказали, що зізвали нас з позиції, що вам хочуть дати орден за мужність третього ступеня.
А вам було страшно, коли ви йшли?
Ні. Якби всі так боялися, то вже рашисти були, цілу Україну зайняли.
До повномасштабки я працював в Швеції, працював в лісі.
І почалась повномасштабка, ви були за кордоном, тобто ви могли там залишитися.
Так. Так, я міг там залишитись, але я приїхав. У мене діти маленькі. Мене мотивує сім'я і діти. У мене мотивація одна — закінчити просто це все. От. І жити мирно просто. Нормально, так як я жив колись. От я дуже хочу вернутися до того життя.
Мене звати Олег, мені 18 років. Я з Синельниківського району Дніпропетровської області. З 15 років переїхав в місто Дніпро, так як вдома були обстріли. Навчався на електрогазозварника, але не закінчив навчання, тому що пішов на контракт 18-24 і зараз я тут. Я як їхав сюди, я не сказав батькам, що я йду служити. І до цього не був вдома десь місяця 4-5, напевно. Я написав повідомлення, мама образилась на мене. На другий день ми якось созвонилися, ну вже вони більш-менш були, як сказати, прийняли мій варіант. А зараз, ну, ми нормально спілкуємось. Ну, але вона все рівно каже, що не треба було цього робити і так далі.
Молодец, молодец. Давай, ты сильный старый, давай.
В контракті 18-24 було 5 чи 6 бригад, так, якщо я не помиляюся. І 95-ка – це була одна із найкрутіших бригад. Не тільки в цьому переліку, а й взагалі. 95-ка дуже гарно себе показувала в бойових діях. Якщо я не помиляюся, то 95-та бригада не програла ні одної битви, прям такої, щоб великої, великої, великої. Я хочу стати крутим штурмовиком і хочу продовжувати свій шлях у війську. Те, що там в контракті було прописано поїхати за кордон, я впевнений, що війна не закінчиться ні цього року, ні слідуючого. Тому потрібно воювати. І зараз нас тут готують так, що ми справді можемо показати клас, свій клас, молодий клас в цьому війську.
ДБР затримало начальника відділу однієї з райдержадміністрацій Києва, який вимагав гроші з місцевих підприємців. Посадовець опікувався роздрібною торгівлею та пропонував підприємцям взаємовигідне співробітництво. Хочеш торгувати – плати щомісячний хабар $500, а якщо відмовишся, то до тебе прийдуть з перевірками та заблокують роботу. Наприклад, в січні цього року пропозиція сплачувати данину за гарантією безперешкодної роботи надійшла до підприємця, який продавав м'ясну продукцію. Слідство зафіксувало щонайменше два факти передачі коштів. Зловмисника затримано на гарячому під час одержання чергового хабаря 100 тисяч гривень. Йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди, поєднане з вимаганням. Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення.
Цей реабілітаційний простір розрахований на пацієнтів, які знаходяться в нас на лікуванні та реабілітації, а зокрема це пацієнти з наслідками важких черепно-мозкових та спінальних травм. В одному будиночку одночасно може перебувати два пацієнта, при потребі може бути ще з ними супровід. Дані будиночки є повністю інклюзивні, в них передбачено доступність, комфорт і зручність для пацієнтів з наслідками черепно-мозкових, спінальних травм та з ампутаціями. На території даного містечкового комплексу є пост медичної сестри, яка у випадку потреби надання медичної допомоги зразу буде на місці. Також у кожного пацієнта є номер телефону поста, де він може зателефонувати і попросити про допомогу.
Обласний госпіталь ветеранів – це якраз той лікувальний заклад, який став центром спінальної травми для всієї України. Будівництво нового корпусу – це дасть нам суттєво збільшити можливість лікувати якраз тих військових і проходити реабілітацію тих військових, які отримали спінальні поранення, тобто це проблема опорно-рухового апарату. Будівництво нового корпусу дозволить нам точно стати тим лікувальним закладом, який буде стояти на рівні провідних європейських закладів. 10 нових таких модульних будинків, сучасних, зі всією інклюзією, площею там до 50 метрів квадратних, з терасою, оскільки сам госпіталь знаходиться в такій мальовничій місцевості, там серед лісу, це дозволить військовим проходити реабілітацію і разом з сім'єю проводити час, а це теж є частина психоемоційної реабілітації. Насправді проєкт вийшов дуже вдалий, і сьогодні всі будинки зайняті якраз військовими, які проходять реабілітацію в госпіталі. Тому було прийнято рішення і надалі реалізовувати цей проєкт. І в цьому році, якщо все буде добре, ми ще 10 таких будиночків додатково побудуємо.
У Житомирі 29 квітня відбудеться п'ятий всеукраїнський хореографічний конгрес.
До Міжнародного дня танцю відбудеться п'ятий всеукраїнський хореографічний конгрес в місті Житомирі, який стартує в школі балету «Аванте» з майстер-класами від видатних педагогів-хореографів України. У нас пройдуть майстер-класи з класичного танцю, акробатики та танцю модерн.
Також для учасників конгресу відбудеться круглий стіл. Житомир стане платформою, де об'єднаються учасники з різних регіонів України.
Ми чекаємо на конгресі цього року і Волинь, і київлян, і чекаємо також представників Житомирщини, які щороку чекають цієї події.
По завершенню конгресу для всіх охочих відбудеться благодійний концерт-аукціон школи балету «Аванте» та колективів учасників п'ятого всеукраїнського хореографічного конгресу.
Вечір танцю, який ми приготували для наших гостей, буде особливий не лише тим, що виступлять наряду з учасниками школи балету «Аванте» і продемонструють найкращі номери, також студенти Київського хореографічного фахового коледжу імені Тетяни Таякіної, які спеціально приїдуть до нас в гості.
А також колективи, які братимуть участь в конгресі, візьмуть участь в цьому концерті. Також наша основна місія полягає в тому, щоб не лише відзначити свято танцю, але й допомогти тим, хто сьогодні цього дуже потребує. Ми проводимо благодійний аукціон, в якому братимуть участь лоти від картин учасників бойових дій, які лікуються арт-терапією, тобто мистецтвом, до картин наших зірок світового балету, танцівників. А також у нас буде проведено лотерею для наших глядачів, де можна буде отримати від абонементу в школу балету «Аванте», а також балетну фотосесію.
Відбудеться благодійний концерт-аукціон 29 квітня о 18 годині в приміщенні Житомирської обласної філармонії Святослава Ріхтера. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 24 квітня, максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 13, вологість повітря 29%, вітер західний зі швидкістю 2,1 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вдень очікується сильний дощ з грозою.